Забрали Каролінку з садочку.
Я хочу показати вам солодощі.
І як не пройти через магазин. Тут що в нас? Водичка лишилась і ще солодощі. А, ти не з'їла нічого, просто порозбивала печеньки. Каролінка купила собі отакі от солодощі. Так, що це в нас взагалі є? Якийсь шокер Чеві candy. А, це є така жвачка м'яка. Але вона шокер пише. Вона може бути кисла. Так, ще взяла, що вона тут є? Зубна щітка. Така, коротше, там всередині така їстівна і чеві. Чупа-чупс. Incredible. Смачна така жуйка?
Угу.
Ням-няшки. Я так захляпалась, на вулиці дощ. Замість того, щоб сніг мав падати, падає дощик. А ви сьогодні що бавилися в садочку? Розкажи мені.
Я вишню робила зачіску. Я хотіла бути останньою, але мене забрали, і я не зробила.
Ми тебе заскоро забрали, а ти хотіла бути барбером, та?
Угу.
Яку ти зачіску би зробила, таку як в тебе?
Я бачила, що в неї ножицями волосся різала, а ножиці такі правдоподібні, але дитячі, але типу як під метал.
Ну, таку класну.
<laughs> Дивись, бере і починає вишню.
Собі уяви, якби вона дійсно підрізала їй то волосся. Потім би мама забрала і була би в шоці.
Я би їй зробила в вигляді сердечка.
Сердечко зачіску.
Угу.
Ну, прикольно, зачіска. Так, по дорозі ще купили такий от чайочок із медом від Асканії. Дуже смачний оцей. Ну, чашка не від чаю. Наталі сподобався манго маракуя, він такий жовтенький. Зараз я покажу, якщо зможу відкрити. О. Отакий от жовтенький, прикольний чайочок. Вже не на каву перейшли, а на такий чай із медом. А у мене отакий от глінтвейн. Це чай. Тут у нас от стоять всі духи. Ой! А мій чай розлився. Глінтвейник потік. От мої духи. Я вже їх використав. Половину пляшки майже. Та. Кароліна Hello Kitty. Ну, тут пшикається не тільки Кароліна, тут ще оця от дівчинка любить пшикатись ними. <laughs> І Наталі. Наталі, в тебе закінчуються духи. Взяла собі такий family look, рожевий светрик і рожеві духи. Тільки вони щось слабо тримають, якщо чесно, оці бумшели.
Слава, ну то парфумове, типу як спрей. То не є парфум там.
Угу. Ясно. А от Кароліни прикольні. У мене ці теж, ну, не сильно, або я їх не чую. Йдемо пити, бо зараз мають світло виключити. Нас почали виключати світло вже майже через кожних 3 години. Ну, повертаються оті от графіки блекаутів. Будемо сидіти по ночах. То спочатку щось робимо, готуємо, опалюємо хату, а потім 3 години в темряві бавимося з Кароліною, бо практично інтернету нема, світла нема.
Гарячий, гарячий глінтвейн. Він якийсь такий чуть-чуть підгіркуватий. Бо той, що я готую власноруч, то я роблю його солодким глінтвейном. На різдвяні свята любимо готувати власноручний глінтвейн.
Сім'я — це мама, тато і ти.
Кароліна показує ту щітку і зубну пасту.
Є така маленька щіточка і є така зубна паста.
Так, можна то намастити на ту щіточку і так їсти. Таку іграшку. Ми вже тобі купляли літом таку, пам'ятаєш? Ти їла.
Пам'ятаю.
А оцей джем, він, здається, дуже кислий.
А пам'ятаю.
Або в цьому попався солодкий.
Папа.
Бери в рот скоро.
<laughs> Взяла в рот аж з зубною пастою. Все, чистиш?
З іншої сторони ще.
Дивися, бачиш, тут можна і поїсти, і почистити зубчики. <laughs> А щітку з'їла! Ого! Взяли до кави такі смаколики. Коротше, Наталя взяла мій любимий наполеончик собі до чаю, але цей Наполеон виявляється з вишнями. А я з вишнями, з яблуками. Коротше, з наповнювачами я не люблю, бо я навіть не називаю це Наполеон. Наполеон — це коли от він без нічого, без ніяких фруктів. Вирішив собі взяти ось такий от смаколик. Це є чизкейк американський. І зверху у нас йде карамелізовані горішки. Ну, коротше, із арахісовою пастою. Має бути якийсь прикольний. Так, Каролінка біжить дегустувати тортика. Якого хочеш попробувати, який тобі найбільше подобається? Оце мамин.
Цей.
Що?
Ну, то хай тато з тобою поділиться.
Кароліна показує, що вона хоче цей. Цей такий красивий. А що тобі більше тут сподобалося? Сирочок білий чи ті горішки зверху?
Чуєш там?
Ну то ходи, я тобі дам. Попробуєш. А на що ти кажеш, ти хочеш попробувати, бо я на цей так. А чи не хочеш пробувати?
Я хотіла просто сказати.
Просто хотіла сказати, який ліпший. Ну добре,
Угу.
А хочеш чай попробувати?
дякую.
Дякую.
Коротше, замість Кароліни Наталя продегустує сирничок мій і скаже, чи їй сподобалось, бо вона любителька сиру. Може бути?
Угу.
Коротше, ти прогадала, що ти взяв Наполеон? <laughs> Може він без вишень?
Він з яблуками.
А, з яблуками. Ні, я не хочу точно.
Він, до речі, насправді дуже смачний оцей.
Тут треба було ліпше взяти таких.
Хто знав?
Просто ми помінялися. Я взяв сирник Наталі, а Наталя взяла Наполеон.
Мені в Наполеоні не подобається цей крем, а так то все класно.
Мені на Наполеоні не подобаються оці фрукти, що вони запихають, яблука або вишні. А тобі не подобається в сирнику, що горішки, бо ти горіхів тих не любиш, арахісу.
Він дуже такий свіжий, аж топиться. Сирник класний. Точніше, це чизкейк, тому що сир дуже-дуже такий повітряний, аж топиться в роті. Не так, як сирник ми робимо, такий, щоб був, ну, твердіший, щоб його можна було покусати. А цей би постояв трохи в теплі і, напевно, би аж розлізся.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три, це напевно вийдеш ти.
То мала мама вийти. А що треба, щось малювати? Якусь картину?
Маєте малювати по черзі.
По черзі. Кароліна розділила дошку.
Тримайте і малюйте.
Мені більшу, мамі меншу. Давай зараз я намалюю щось, а потім покажемо, що хто намалював. То що треба саме малювати, що хочеш?
Та, що хочеш.
Ну, добре.
Малюй ось з цієї сторони. І перевіряю.
Так, давай перевіряємо.
Мені треба цифри нарахувати.
Ну давай, давай, нарахуй. Я ж навіть не показав, що ми намалювали. Тато намалював таку от хатку, а мама намалювала кицю, сердечко, якісь квіточки.
Та
Мишка.
Мишка. Коротше, Кароліна ставить нам оцінки. Так, бачиш, у мене якісь 2 нулі, 3. А у мами скільки нулів буде? Чи мама може буде якась оцінка хоч? Цифра? Тебе вже є одиничка, 0. І все. І ще один 0. Все. У мене 3 нулі.
У мене 8. Останнє.
Ну. Так, у мене 3 нулі.
А, тут трійка, добре 0.
тебе не краще, мамі краще.
А у мами 301 або 103. Коротше, мама перемогла, та?
Угу.
Все, мама перемогла. Кароліна оцінила.
Зараз я намалюю ваші, зараз я ваші позначу оці от.
Взяла моє, перекреслила. О, <laughs> ви що вона зробила? Вона взяла моє, типу, як хрестиком закреслила, що неправильна робота, а мамі поставила галочку, лайк. Все. Так, думаєте, яка робота була ліпша, мамина чи татова? Сидимо в BLACKOUT, в темноті. Там світиться у нас ліхтарик. Лампочку виключили.
Інколи блекаут корисний для сім'ї, побути всім разом, без телевізора, телефону.
Ну так. Добре, коли світло виключають, Каролінка?
Угу.
Кароліні подобається, бо ми зразу всі разом бавимося постійно ті 3-4 години.
Мама виграє і получає.
Приз.
Приз і кубок.
Гроші на карточку.
Гроші на карточку і кубок.
І кубок.
Дякую.
Смурфів.
Увага! Тато програє, а мама виграє. Мама получає самий великий кубок, а тато получає менший кубок.
А, то я все-таки получаю кубок, навіть якщо я програв. Так?
Якщо менший, ти програєш, а якщо більше, то виграєш.
Я зрозумів. Таку зачіску класно тобі зробили. То ти робив? То ви в садочку робили в тому барбершопі дитячому? Чи то мама зробила?
То в дитячому садку.
В дитячому садочку таке зробили. Дуже гарно. Так, у нас другий рівень.
Я перевіряю.
Зараз Каролінка буде перевіряти.
Я перевіряти.
Я намалював сердечко, соломки і такі от
Давай. Давай.
штучки всякі різні. А Наталя намалювала, дивись, сніговичка, зірочки, місяць і мітлу. О, тут багато різок на мітлі. <laughs> Ну, перевіряй.
Ні.
Перевіряй і поставиш якісь оцінки. А ми запитаємося, які оцінки поставлять в коментарях. Яка робота ліпша, друга татова чи мамина?